Моя сто шістнадцята школа. Дійсно моя. Спочатку учениця, а потім двадцять п'ять років як вчитель. Вчительська доля така. Шкільний учитель своє не створює, він лише знайомить вихованців з тим, що вже знайдено і створено людством. Це зобов'язує мене бути надійним провідником і найновіших ідей, і вічної мудрості. Моя мрія – викладати фізику мовою серця. Мої опори – вчення живої етики та філософія гуманної педагогіки. Це те, чим намагаюся наситити уроки фізики. На уроках уголос розмірковую. Потрібно розширювати горизонти мислення. На уроках пояснюю, все по спіралі може рухатись у будь-якому напрямку, тому завжди слід вибирати свій вектор руху. На уроках підказую, немає нічого надприродного та потайбічного, є вивчене і осягнуте людиною, та ще є невивчене, не осягнуте нею. На уроках кажу, людина є генератором полів і хвиль з найширшим спектром частот. Усі процеси людини генерують випромінювання. На уроках повторюю, тонкі наукові знання допоможуть в пошуках сенсу життя. На уроках зміцнюю розуміння ефект метелика в синергетиці. На уроках стверджую, виходячи зі знань одного єдиного предмету, можна навчитись і широко мислити, і широко бачити, і широко жити. Примагнітити дітей до фізики і запалити їх, збудити інтерес до узагальненого бачення світу та його явищ. Пошук нового, зразкова педагогічна етика у поєднанні досконалим і глибоким знанням предмету, вікових особливостей учнів, розуміння їхніх інтересів, проблем, фундаменти моїх педагогічних успіхів. За роки педагогічної праці сформувала власні прийоми роботи. Чітко, доступно пояснюю навчальний матеріал, забезпечую результативність занять ефективним застосуванням комп'ютерної техніки, використанням індивідуальних та групових форм роботи, проведенням нестандартних занять, в тому числі уроків проєктів, конференцій, досліджень. Враховуючи сучасну методику викладання фізики, створюю всі необхідні умови для активної самостійної діяльності учнів у освітньому процесі, використовую модульну технологію навчання та стем-технологію.
Працюю над методичною темою використання блочно-модульної системи навчання в умовах креативної освіти з використанням І К Т. Маю власні методичні розробки. Вивчаємо фізику у блоках і схемах для дев'ятого класу, лабораторні роботи одинадцятий клас, посібник для учнів профільних рівнів, опубліковані в учительському онлайн-журналі видавництва «Освіта». Мої учні мають високий рівень досягнень, вступають у вищі навчальні заклади за технічними спеціальностями. Щорічно учні беруть участь та стають переможцями міського туру Всеукраїнської олімпіади з фізики. Я йду своїм шляхом. І хай дещо в мене виходить не так, як би хотілося, але я продовжую вчитися, старанно працюю, виправдовуюсь перед тим, хто призначив мене працювати з дітьми. Я обираю та беру відповідальність за свій вибір. Серце маю, решта додається.